І ми не вигадали нічого іншого в родині, таємно від сина, що я е, входжу в кораловий клуб як агент, все з'ясовую і витягую сина із цієї секти. Я підписався під сина. <laughs> Я великою кількістю купував продукт, носив у лабораторії на дослідження, на тестування, навіть е- <laughs> лягав у лікарню, щоб відстежили стан мого здоров'я на фоні прийому продуктів коралового клубу, щоб вони там побачили, а я також, що в мене погіршився стан здоров'я, і я цим доведу своєму сину, що це все негарні речі, і <laughs> треба від тіля тікати. Але, к моєму диву, я вирішив купу питань по власному здоров'ю, які накопичились за моє життя. Афганська учебка, коли не службу в радянській армії, проблеми в дорожньо-транспортних пригодах, спортивні травми, ну, не дуже регулярне харчування із-за того, що мотався по бізнесу. І я ці питання вирішив. І от я п'ятнадцять років тому прийшов рятувати сина в кораловий клуб і залишився на весь цей термін. Мав купу самих кращих результатів по собі, по родині. В кораловому клубі багато людей знають цю історію, як онкологія прийшла в нашу родину, і як ми рятували кохану людину, і як нам допомогли продукти і вся система концепції здоров'я коралового клубу вирішити позитивно це питання. Крім того, я розібрався в кораловому клубі як в бізнесі. У мене дуже великий досвід, і я знаю, як виглядає і якою повинна бути структура бізнесу. І так, кораловий клуб не став для мене основним видом бізнесу, основним прибутком доходи в кораловому клубі не стали, тому що я люблю ті справи, котрими я займаюся в своєму традиційному бізнесі, і не можу просто так закрити свої підприємства і звільнити людей, які стільки років на, на мене і зі мною працюють. Але кораловий клуб став гарною альтернативою, гарною допомогою А зараз так це зовсім майже не єдиний від прибутку від Коралового клубу, який зараз надходить, тому що два роки війни, бізнеси стоять, люди повиїжджали, люди несуть службу в Збройних силах. Два роки я майже нічого не роблю в Кораловому клубі. За два роки я, може, одну лише зустріч по бізнесу провів, тому що немає часу, немає можливості, я постійно в роз'їздах, постійна військова праця, багато служби. Але два роки кожного місяця я отримую від Коралового клубу дуже приємний чек. Це не фантастичні гроші з точки зору вдалого традиційного бізнесу, але тридцять п'ять-сорок тисяч гривень кожного місяця під час війни – це дуже непогані гроші, котрі е, цілком йдуть на потреби мого підрозділу. Продукти Коралового клубу дуже допомагають е, мені і бійцям зараз, тому що проблеми зі здоров'ям на війні – це дуже нагальні проблеми. У багатьох бійців посипалися хребти і суглоби від носіння важких броніків і носіння важких вантажів, вірусні захворювання, проблеми з травленням із-за неякісного нерегулярного харчування, проблеми з нервами. І не тільки у бійців, але й членів і їх родин. І доведено, доведено за всі п'ятнадцять років мого знаходження в Кораловому клубі і досвідом е, тих людей, котрі в Кораловому клубі е, з перших днів заснування, доведено, що система концепції здоров'я Коралового клубу працює і може допомогти багатьом людям на всій планеті. Ми маємо такі результати, що по ним пишуться докторські дисертації у сфері медицини. Ми нікого не лікуємо, але за допомогою концепції здоров'я Коралового клубу ми допомагаємо організму людини звільнити власні резерви і направити їх на подолання проблеми.
Ми допомагаємо людям вільно жити здоровим, цікавим життям. Це дуже пристойна тема, в котрій обов'язково потрібно розібратися, а якщо розібралися, треба не вагатися, а працювати, працювати і працювати. І я дуже пишаюсь, що е, завдяки нашій команді е, Кораловий клуб став офіційним спонсором, титульним спонсором е, головної дитячої лікарні України «Охматдит». Кораловий клуб закуповує для Охматдита устаткування, обладнання. І якщо зайти на сайт Охматдиту, то на титульній сторінці можна побачити е, знайомий всім нам е, логотип е, Coral Club. Друзі, я впевнений в якості продуктів Коралового клубу. В мене є купа результатів досліджень, тестувань, в тому числі і на собі. Я бачив, якої великої кількості людей ми змогли допомогти, а якої кількості людей ми ще зможемо допомогти. Обов'язково війна колись закінчиться, і ми будемо розвивати наш бізнес по всьому світу. І я впевнений, що Україна тут може бути головним ведучим цієї теми в Європі і на американському континенті. Тому що е, зараз наші люди в різних країнах світу, вони купують продукт Коралового клубу, вони отримують е, дуже якісні, позитивні результати від використання продукту. Вони розповідають про це іншим людям, і все більше людей цікавляться цією темою. Так що, повторюю, друзі мої, не вагайтесь, розберіться, рухайтесь далі, працюйте, отримайте свої класні, позитивні результати по здоров'ю і бізнесу, і будьте щасливі. Ще раз вітаю всіх і слава Україні!